У минулому випуску ми розповідали про найкращий природничий музей України у Києві, а зараз ми розповімо про схожий природничий музей у Нью-Йорку, в якому нам пощастило побувати ще до початку повномасштабної війни. Зараз ми з вами поринемо у мандрівку крізь тисячоліття історії людства такими місцями та історичними подіями, які вразять вас до глибини душі. А ще ми покажемо топ-10 експонатів музею, які шокували нас найбільше. Але зверніть увагу, нумерація топ-10 сформована за порядком відвідування, а не за цікавістю. Світ з родзинкою. Американський музей природознавства знаходиться в самісінькому центрі Нью-Йорка, на Мангеттені, навпроти Централ Парку поблизу станції метро 81-ї вулиці, музей природознавства. Ми добиралися до музею на метро. По дорозі до музею насолоджувалися гарними видами Централ Парку. Перед входом в музей стоїть меморіал Теодору Рузвельту. Рузвельт зображений верхи на коні, а поруч йдуть індіанець та афроамериканець. При вході в музеї стоять ось такі вражаючі скелети динозаврів. Музей відкрили в 1869 році завдяки американському натуралісту Алберту Бікмору. У студентські роки він працював у Гарвардському музеї порівняльної зоології. У пошуках фінансування Бікмор зустрівся з низкою нью-йоркських бізнесменів та громадських діячів, які зрештою погодилися стати його співзасновниками. Серед них був і сер Теодор Рузвельт, батько 26-го американського президента. Міська влада Нью-Йорка зі свого боку погодилася взяти на себе витрати на будівництво та обслуговування будівлі музею. Музей складається з 25 зв'язаних між собою будинків, в яких діють 46 постійних експозицій, дослідницькі лабораторії та бібліотека. У колекції музею понад 32 мільйони екземплярів тварин, рослин, мінералів, каміння, метеоритів, людських залишків та культурних артефактів. Лише частина цих екземплярів може бути виставлена одночасно. Артефакти музею розподілені по залах тематично, хронологічно та географічно. При вході в музей можна взяти карту, де наочно відображені всі зали. Ми виділили найцікавіші для нас відділення в міру їхнього розташування один від одного і відвідували їх по порядку. Номер 1 в нашому списку ТОП-10 музею – планетарій Хайдена. Нам дуже подобається тема космосу, і ми знали, що в Нью-Йорку є один з найвідоміших планетаріїв світу – планетарій Хайдена, і він також входить до складу Американського музею природознавства. Тож спочатку ми планували побувати в планетарії. У верхній частині сфери Хайдена розташований зоряний театр, де показують документальні фільми про космос. Їх озвучує директор планетарію, відомий популяризатор науки, астрофізик Ніл Деграс Тайсон. Ми часто дивилися його фільми і раніше, і це було так зворушливо побувати в гостях у, мабуть, найвідомішого астрофізика, з яким заочно ми були вже знайомі.
Після перегляду документального фільму ми вийшли до космічної стежки, яка показує історію формування Всесвіту. У залі Всесвіту встановлені моделі планет, зірок та навіть галактик. А ось це ваги, які показують, скільки б ви важили на місяці. А далі непомітно опинилися в залі Землі, де можна досліджувати її геологію, погоду та тектоніку плит. У цьому музеї ми часто бачили школярів, студентів, які дуже уважно слухали екскурсовода. Навколо багато інтерактивних мультимедійних панелей, за якими можна самостійно вивчати численні процеси Землі у різні періоди її становлення. І вся ця інтерактивність настільки захоплює, що хочеться все протестувати і розглянути детальніше. Багато освітніх відеороликів музею озвучили зірки Голлівуду. Номер 2 в нашому списку ТОП-10 музею – діорами флори та фауни. У музеї встановлено безліч діорам. Кожна діорама – це зразок того чи іншого куточка планети з властивою їй флорою та фауною. Ці діорами – справжня гордість музею. Вони з'явилися завдяки злагоджених дій багатьох працівників, інженерів, науковців, фотографів та художників. Коли діорами тільки починали створювати, вони були унікальним досягненням та проривом у науці, тому що на той час не було телевізорів та звичних для нас документальних фільмів про світ тварин та дику природу. І, по суті, це була перша і єдина можливість для звичайних людей побачити диких тварин, які ніколи раніше не бачили в їхньому природному середовищі. Ось чому ці діорами такі визначні та легендарні. Дуже вражає деталізація та дивовижна реалістичність макетів тварин. Складається таке враження, що всі ці тварини можуть ожити будь-коли. Номер 3 з топ-10 музею – зріст секвої, найвищого дерева на землі. У залі північноамериканських лісів можна побачити зріст 90-метрової секвої. Окремі екземпляри секвої досягають висоти понад 110 метрів, а максимальний вік секвої – близько 2000 років. Номер 4 з топ-10 музею – скелет першої людини Люсі. Зали відділу походження людини зберігають справжню перлину музею – скелет першої людини Люсі. Її залишки знайшла французько-американська експедиція у долині річки Аваш в Ефіопії у 1974 році. Люсі, яка жила приблизно 3 мільйони років тому, була представником виду, від якого наймовірніше і походить людство.
Ого!
Зріст Люсі був всього 105 сантиметрів, а вага 27 кілограм.
Номер 5 в нашому списку ТОП-10 музею – зал метеоритів. Часто в центрі сюжету голлівудських фільмів катастроф постають метеорити, які наражають на небезпеку всю планету і все людство. А в цьому залі відвідувачі мають можливість подивитися і навіть доторкнутися до цих космічних тіл. Ось це відомий метеорит Мис Йорк. Він складається із заліза і впав на землю близько 10 тисяч років тому. Його знайшли на острові Гренландія. Маса метеориту Мис Йорк близько 34 тонн.
Ого!
Номер 6 в нашому списку ТОП-10 музею – макети міст держав стародавніх цивілізацій. В Американському музеї природознавства можна побачити зібрання різних культур, артефакти найлегендарніших давніх цивілізацій – майя, ацтеків, інків. А найбільше нас вразили макети міст держав цивілізації майя. Номер 7 в нашому списку ТОП-10 – календар майя. Календар майя відомий тим, що за ним віщували кінець світу 21 грудня 2012 року. Про це було знято фільм «Катастрофу 2012», де календар був у центрі сюжету. Номер 8 в нашому списку ТОП-10 музею – зала побуту індіанців. У цій залі стоять манекени індіанців, корінного населення Америки в їхньому народному одязі та в традиційному інтер'єрі їхнього житла. Номер 9 в ТОП-10 музею – кам'яна статуя Моаї з острова Пасхи. У музеї є одна з всесвітньо відомих кам'яних монолітних статуй Моаї. Уявляєте, її дійсно привезли з острова Пасхи, що в Тихому океані. Зараз на острові Пасхи налічується 887 статуй Моаї. Вважається, що статуї були виготовлені аборигенами острова між 1250 та 1500 роками. Однак немає єдиної думки, як вони пересувалися островом. Найбільша статуя Моаї важить понад 82 тони.
Ого!
Номер 10 в нашому списку ТОП-10 музею – скелети динозаврів. Ще одна родзинка музею – це скелети справжніх динозаврів. Їхні розміри та вік вражають. Після зали з динозаврами у невеликому кінозалі показують відеоролик про історію походження гігантських давніх ящірок. Також у музеї в кінотеатрі IMAX можна дивитися освітні науково-популярні фільми. Під час нашого візиту там показували фільм про динозаврів. Також з вересня по травень у музеї працює галерея метеликів.
Американський музей природознавства досить часто популяризують у кінематографі. Наприклад, у цьому музеї знімали фантастичну комедію «Ніч у музеї» з Беном Стіллером у головній ролі. Щоб подивитись усі експонати музею, не вистачить і дня, але ми все ж таки спробували показати вам найцікавіше, що в ньому є. Напишіть в коментарях ваші враження від побаченого в музеї. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!